Сьогодні Підхавчик розповість про епізод серіалу «Назустріч темряві» під назвою «Вниз». У звичайній офісній будівлі ввечері напередодні Дня Святого Валентина Гай та Дженніфер працюють на різних поверхах до самої ночі. Вони йдуть останніми і на різних поверхах заходять в один ліфт і ведуть світську бесіду. Поки вони їдуть вниз, ліфт різко зупиняється, мабуть, через погану погоду на вулиці. Через відсутність сигналу на мобільних телефонах, вони побоюються, що застрягли разом у ліфті до ранку вівторка, оскільки у понеділок також буде вихідний день президента. З самого початку ці двоє знайшли спільну мову. Гай ділиться з Дженніфер своєю пляшкою з водою. Потім він пропонує відкрити пляшку з алкоголем. Він каже, що це подарунок, призначений для його клієнта. В свою чергу Дженніфер ділиться кількома цукерками, які вона взяла перед виходом з офісу. Намагаючись вбити час, вони вирішили намалювати один одного. А потім вони захотіли зіграти в гру, в якій Дженніфер пропонує їм обом поділитися своїми брудними інтимними історіями. Гай зізнався, що він не має цікавих інтимних історій, тому Дженніфер пропонує йому щось вигадати. Вона бере свій телефон і записує на відео, як він розповідає свою вигадану інтимну історію. Під час своєї імпровізації вираз його обличчя став похмурим, і він різко закінчує історію, наполягаючи на тому, що він дуже збуджений. Потім він запитує Дженніфер, чи може він її поцілувати, і вона погоджується, і вони займаються коханням у ліфті. Після сексу Гай, вважаючи, що їх пов'язує щось особливе, каже Дженніфер, що тепер може закохатися в неї. Але вона відповідає йому, що їхня зустріч була просто випадковою. Дженніфер зізналася, що у неї є колишній і вона все ще має почуття до нього. Розчарований тим, що він вважає відмовою, Гай зізнався їй, що його історія – брехня. Його звуть не Гай і він не офісний працівник. Насправді він працює одним із охоронців будівлі. Він довгий час стежив за нею по своїм камерам. Гай зупинив ліфт спеціальним ключем, коли вона не бачила. Потім він дістав цей ключ від ліфта і ввімкнув його. Дженніфер в люті і сердито погрожує йому, що він згниє у в'язниці. Це провокує Гая знову зупинити ліфт. Між ними почалася бійка. Вони випадково зламали ключ від ліфта. Тепер вони дійсно замкнені. Гай вирішив пробити стелову плитку ліфта. Дженніфер вмовляє Гая, щоб він допоміг їй вибратися першою. Вона обіцяє, що покличе на допомогу і не викличе поліцію. Однак, опинившись на даху ліфта, вона посилає його і піднімається сходами до виходу. У Гая виходить вилізти із ліфта, і він намагається наздогнати Дженніфер. Він схопив її, коли вона намагалася відкрити двері на верхньому поверсі, і вони обидва падають назад у кабіну ліфта. Після падіння Дженніфер прийшла до тями. Вона побачила поряд із собою знепритомного Гая. Вона знерухомила його, використовуючи його одяг.
Погрожуючи скаличити його різаком для сигар з подарунка, який вона планувала подарувати своєму колишньому, вона змушує його зізнатися у всьому, записуючи його на камеру свого телефона, як доказ для поліції. Гай каже на камеру, що насправді його звати Джон, і раніше він був успішною людиною. А імпровізована інтимна історія насправді була правдою. У нього була дівчина, яка загинула, коли була на пасажирському місці у машині, яку він вів, і вони потрапили в аварію. Він сидів півроку у в'язниці за аварію, йому було важко знайти нову працю, але йому вдалося влаштуватися працювати охоронцем цієї будівлі. Він спланував інцидент з ліфтом, щоб відчути смак свого колишнього життя у гарному костюмі поряд із гарною жінкою. Несподівано до будівлі приїжджає ще один охоронець, щоб відвести свою дівчину на дах висотної будівлі. Він бачить, що ліфт застряг і намагається звільнити пару. Джон розв'язав свої руки та вирубив Дженніфер. Охоронець цього не бачить і дає Джону свій ключ від ліфта. Він заманює охоронця всередину і запустив ліфт ключем, і охоронця здавлює дверима. Джон скинув його тіло у шахту ліфта, а потім усе прибрав та вимив кров. Він видалив запис з камер на комп'ютері Служби безпеки і помітив дівчину-охоронця. Він вбиває її, також викинувши її тіло у шахту ліфта. Потім він відніс непритомну Дженніфер в багажник своєї машини і поїхав. Коли Джон зупинив машину і відчинив багажник, то побачив, що Дженніфер вже мертва. Однак вона раптово вдарила його, поки він заливав контейнер для сміття бензином, щоб спалити її тіло. Дженніфер сіла у його машину і почала їхати. Але вона раптово дає задній хід і врізається в контейнер для сміття, в який в останній момент пірнув Джон. Дженніфер дивиться на нього, покурюючи сигару на подарунок для свого колишнього, і кинула її в контейнер. Оскільки до цього Джон облив контейнер бензином, він миттю спалахнув і знесилений Джон разом із ним. Це був короткий переказ епізоду серіалу «Назустріч темряві» під назвою «Вниз». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.